Вас вітає незалежний міжнародний волонтерський канал Diaspora U A. Ми об'єднуємо українців світу і світ для України. Я Оксана Давида і Bohdan Borovets. Ми сьогодні обговоримо дуже е, дії, які сталися буквально от недавно, нещодавно. Ми мали в програмі е, запис зовсім іншого етеру, але сталося таке, що ми мусимо зараз зробити наш терміновий випуск. Ми поговоримо про те, що ми, як ми засуджуємо дії нашої української влади, так можна сказати, про рішення відносно Ізраїлю. І ми поговоримо про те, що сталося нещодавно на українсько-польському кордоні, на, фактично на територію в Польщі, на територію НАТО впали російські бомби. Богдан, прошу нам е, нагадати коротенько, що сталося з Ізраїлем і що ж там відбувається зараз.
Я хотів би пояснити, чому ми засуджуємо український уряд по відношенню його дій до Ізраїлю. Ми знаємо, що тижнів два тому Україна проголосувала проти Ізраїлю. Ми думали, що це випадкова помилка, але Україна проголосувала проти Ізраїлю знову. І ми почали отримувати повідомлення від наших друзів із масою звернень і засуджень від ізраїльтян, тому що це, скажімо, такий випад, який не мав під собою жодної причини. Це було друге голосування України ООН проти Ізраїлю. А якщо ми знаємо, перед тим Ізраїль був вже готовий надати Україні допомогу військового плану, тому що Ізраїль завжди підтримував гуманітарну допомогу, а кілька тижнів тому з незалежних новинних каналів, наприклад, Індії, ВІОН, ми ну, от могли дізнатися, що Ізраїль бере курс на допомогу протиповітряній обороні для Києва. А конкретно з інтерв'ю можна дізнатися, що Ізраїль вже запропонував попереджувальні системи і вже готовий надати протиповітряну допомогу, яка є найкращою, вважається одною з найкращих в світі. Але отже, ми почали отримувати ці повідомлення від своїх товаришів, що Україна проти Ізраїлю, і тепер вони припиняють підтримку України. Більше того, Україна тепер в списку ворогів Ізраїлю. Як це можна прокоментувати, пані Оксано?
Це є неприпустима річ. Ми дійсно ми підкреслюємо, що ми як канал і ми як особистості, ми абсолютно категорично засуджуємо це, що сталося. Я б не назвала це навіть помилкою. Це, скажімо, такого рівня помилки не можуть бути просто помилками, тим більше, коли вони повторюються раз за разом. Позиція українського представника в ООН, ну, звичайно, це не є його особиста позиція, Вона має відношення до політики, яку йому пропонують, чи за, за своєю посадою він повинен впроваджувати. Тобто, ото просте натиснення кнопки – це не було його рішення. Тут ми рахуємо, я думаю, що це так і є, відповідальність має лежати на Міністерстві закордонних справ, на міністрові, на пані, на панові Кулебі. Після першого цього інциденту я мала думку, що принаймні посла буде звільнено, тому що він там якісь дав дуже такі незрозумілі пояснення, які не мають сенсу, які соромно читати, як пояснення дипломата. Ні, цього не сталося. Навіть більше того, навіть зараз повторилося ця, це рішення. В такому випадку це, це є дійсно відповідальність лежить на представнику України в ООН, на нашому посольстві в Ізраїлі і, звичайно, на керівництві нашої держави, на найвищому керівництві, тому що такого рівня помилки коштують Україні дуже дорого. І дійсно, Ізраїль мав намір надати нам свою знамениту, чудову протиповітряну оборону, яка є, ну, такою його фактично візитівкою. Він славиться тим, що в них це обладнання є дуже, дуже, ну, гарне, добре, продуктивне. Україні цього якраз бракує. І от сьогодні ми пізніше на тому ще детальніше зупинимося, чому в Україні знову стаються вибухи, чому летить сто ракет з території Росії, двадцять все-таки попадає, і якби ми мали подібні такі гарні подарунки від друзів України, цього б не сталося. Але Україна сама собі зараз відрізає дорогу до миру, до перемоги. І такі рішення ми, ми не можемо їх зрозуміти. Але тут, якщо я собі дозволю таку зробити паралель, консервативне керівництво прийшло в Ізраїлі, і, власне, власне, комусь це стало дуже не подобатися. І кому б, якби ми так собі уявили, може не подобатися консервативне керівництво, е, ну, паралель є дуже чітка, тому що ми собі дозволимо так припустити, що якимось чином президент України також підпав під цей вплив, чи так під притиском, чи просто за дружньою в лапках порадою, але це є неприпустиме рішення, яке мало все-таки змінене бути, тому що Україна зараз має право не прислухатись навіть до таких сумнівних рішень, висловити свій голос. Ми є зараз в такій позиції, що ми маємо право робити те, що потрібно для України. Ми не повинні робити того, що ми зараз спостерігаємо. Україна сама собі наробила дуже багато шкоди. Україна, це мається на увазі наше керівництво, і за це треба нести відповідальність. Така наша думка.
Так, і ця помилка буде коштувати Україні втраті такого союзника потужного, який один із лідерів в світі по військовій індустрії та інших технологіях, які могли допомогти Україні перемогти Росію. І якщо ми знаємо, що перед тим приїжджали з Вашингтона деякі посланці, щоб Україна проводила переговори, то ми можемо припустити також, кому це вигідно. І чому вигідно якраз адміністрації Байдена, щоб Україна проводила переговори, коли Україна перемагає, виганяє ворогів. Це практично здача національних українських інтересів, тому що причини зупинятися зараз немає. Тобто у нас тут зв'язок інтересів, ну, я припускаю, Росії і адміністрації Байдена, які дочекалися, поки пройдуть так звані вибори чесні, і тоді от виконати цей план. Ну, це мої припущення, звичайно, але як ще це можна пояснити?
Припущення ми робимо на підставі фактів, дійсно це є припущення, але ми не є дипломатами, ми не, не є людьми, які знають всі нюанси отих, власне, дипломатичних е, подач, переговорів, перемовин, як вони плануються, але тут абсолютно спокійно можна зв'язати в, е, в ланцюжок таких кілька фактів, тому що якщо на Україну будуть сипатися бомби і більше бомб, тоді Україна буде більше податливою для перемовин. Якщо Україна буде захищена і буде трошечки спокійніше зараз, принаймні не будуть гинути люди в містах, як це от сталося буквально кілька годин тому знову, Україна буде тоді себе почувати більш впевнено і так легко на перемовини не піддасться. Якщо нам хтось заперечить таку версію, ми будемо раді її вислухати. Але настільки це є очевидним зараз, що просто це проситься на папір, на екран, і ми це мусили сказати. Ми ще раз підкреслюємо позицію нашу особисту і нашого каналу Diaspora U A. Ми абсолютно не згідні з такою позицією України, українського уряду, українського керівництва, українського міністерства закордонних справ. І ми абсолютно є солідарні, і ми розуміємо, чого Ізраїль від нас мав би чекати, тому що вони мають таку саму боротьбу за незалежність, трошки в іншому вигляді, як Україна веде зараз. І в тому плані ми з ними є зараз брати, сестри. І те, що робить наше керівництво, просто нівелює всі зусилля, які в приватних якихось варіантах роблять люди з двох країн, з обох сторін. Для мене завжди, коли говориться про Ізраїль і про допомогу, я собі згадую, як щось стається в когось, навіть щодо війни, якісь тяжкі медичні ситуації, скільки людей їде в Ізраїль, скільки людей везуть дітей своїх в Ізраїль, яка ізраїльська медич-, медицина чудова, і це не завжди є проплачені, там є дуже багато лікарів, людей, які просто виходять з ситуації і допомагають нашим людям. Тепер під час війни я знаю, що також багато наших поранених бійців, вони туди їдуть на реабілітацію, на відновлення, на операції, і, звичайно, вони ті всі процедури, ті всі лікувальні процеси робляться майже безоплатно в багатьох випадках. З яким серцем, з якими очима зараз ми будемо просити про подібні речі? Я все одно думаю, що лікарі, люди, які приватно роблять такі проекти, вони, стиснувши зуби, все одно будуть допомагати нашим людям, нашим бійцям. Але на рівні державному я відкрито можу сказати за себе і, напевно, за багатьох українців, мені соромно. Нам соромно, що так недалекоглядно проводиться наша міжнародна політика. І ця міжнародна політика відбивається на внутрішній політиці. Ця міжнародна політика коштує дуже багато. Вона коштує кров, життя, здоров'я українців. Богдан, і нас сьогодні от збила з ніг новина. До речі, через це перенісся мій запис етеру з дуже цікавою гостею з Львова. У Львові знову біда, там прорвалися кілька ракет на Львівщину і на, на Львів. Я бачила фотографії, що сталося. Над Львовом червоне небо, горить величезна підстанція, знову місто є в блекауті, нема енергії, світла. І, власне, інший момент, це не сталося тільки у Львові, це сталося в іншій країні, це сталося в Польщі. десять кілометрів від кордону в селі влучило дві, здається, чи одна, чи дві бомби російських, і двоє людей загинуло. Це перші новини, які ми маємо від польської сторони. Польща робить якісь активні дії зараз, вони будуть цю інформацію вони поширюють дуже активно, і ми чекаємо, що будуть якісь, напевно, скликані ради, і це буде мати відношення до НАТО, тому що країна є членом НАТО, і нас дуже цікавить, власне, реакція НАТО, тому що ми розуміємо, що Польща цього так не залишить. Ми приносимо свої співчуття людям, які постраждали, їхнім сім'ям і цілому польському народові, тому що так, як допомагає нам Польща, нам не допомагав ніхто, особливо в перші дні. І зараз ми мали такі підозри, ми того боялися, тому що ми знали, що то Яворівський полігон, ми про це говорили не раз, він є буквально кільканадцять кілометрів від польського кордону. І ось це сталося. І що ви думаєте, ми бачимо новини зі сторони путінської Раші? Так, вони, звичайно, говорять, що це не їхні бомби, так, це, це сталося десь випадково, тобто вони тут же від цього буде відмовлятися, але світ знає, чиї це бомби, світ знає, що відбувається. Ми зараз будемо з хвилини на хвилину чекати реакції НАТО. Вона має статися, хоча я думаю, що ми занадто оптимісти, але такого вже від світу сховати не можна. Має бути дуже бурхлива реакція НАТО. І нас цікавить, які будуть подальші кроки. І в тому числі має бути ще й реакція нашої адміністрації президента, так само української, тому що навіть по відношенню до країни, з якою це сталося, до Польщі, тут наші зусилля мають об'єднатися і має робитися якийсь серйозний дуже крок, тому що настав час. Власне, це зараз є на часі.
Ви казали, пані Оксана, що Ізраїль на рівні уряду засудив, а волонтери будуть допомагати. Ні, багато волонтерів сказали, що вони прирівнюють Україну до Росії через те, що це, це голосування, воно, по-перше, нема, не було в цьому голосуванні ніяких наслідків, крім того морального підтримку чи засудження. І жодних причин голосувати поряд з Росією чи Іраном, ворогами України, за те, щоб Ізраїль судили, коли Ізраїль теж відновлює свою, захищає свою незалежність, абсолютно нема. Всі бачили оце відео, коли, коли волонтери, коли діаспора ізраїльська С Ш А мільйони збирали і відправляли. Хоча Україна була звинувачувана в антисемітизмі до того, вони забули про все, що було до того, щоб, щоб таке зробити, плюнути в обличчя на все, на допомогу, на своїх же громадян, на свою країну, на захист, національну безпеку, це абсолютно, я не знаю, як це назвати.
Це називається дуже просто, це називається державною зрадою інтересів України і свого народу. Ми просто будемо сподіватися, що відповідальність буде якась, особливо тепер, особливо от в ці дні, тому що, ну, доки можна.
Нам також дуже сумно, що жертви знов з'являються після обстрілів, і Польща теж уже попала під удар. Якраз оці протиповітряні системи могли попередити от такі якраз випадки. Ну, зараз уже я, я не думаю, що Україна може отримати допомогу від Ізраїлю, як хіба що будуть покарані оті всі винуваті і буде вибачення на офіційному рівні за такі дії.
Будемо слідкувати за подіями, ми будемо зараз спостерігати, що буде відбуватися в Польщі і дії польського уряду, і, звичайно, нас дуже цікавить реакція НАТО. Вона повинна статися. Вона не сталася На початках, коли там було дуже близько до Польщі, падали ракети все-таки з нашого боку, там якісь були сотні метрів. Сьогодні ситуація змінилася. Це має бути, це має стати переломним моментом у війні. Це має бути дуже активна, ми не знаємо яка, але реакція НАТО. І повірте, в них є засоби, щоб цю реакцію показати. Знову ж, це не має бути чобіт натівського солдата на українській землі. Тепер вже не ті часи. Реакція може бути зроблена набагато сильніше, набагато мудріше і набагато ефективніше, навіть без, як нас кажуть, American troops, американських чи натівських солдатів на території України. Час на роздуми, час на реакцію. Світ спостерігає, світ дивиться, світ чекає мудрих рішень, світ чекає мудрості від такої серйозної структури, як НАТО. З вами була Diaspora U A, Оксана Давида, Bohdan Borovets. Ми зробили свій короткий випуск, тому що ми не могли мовчати про події, які щойно відбулися. Ми будемо чекати на розвиток подій і ми будемо вас інформувати. Слава Україні!
Героям слава!